Не відповівши на ці дев'ять питань, я не раджу тобі починати загартовування, якщо ти рухаєшся наодинці. Я раджу поставити собі правильні питання перед стартом. Ці питання відсічуть хаотичний старт, визначать твою мету, зададуть розуміння важливості понять безпеки і небезпеки, знімуть ілюзію «я сильний, значить витримаю» і дадуть розуміння, що ти сам будеш відповідати за те, як розумієш систему, чи вона взагалі у тебе є, її роль і важливість, розуміння механіки вправ і чесність у їх виконанні. Ось дев'ять питань, які варто собі задати і відповісти на них чесно. Перше. Для чого мені загартовування? Здоров'я, витривалість, дисципліна, психічнастійкість і так далі. Добав сюди свою цінність. Визнач свою мету. Куди ж без неї? Друге. Які протипоказання у мене є зараз? Уважно. Серцеві захворювання, аритмії, складні діагнози, перенесені інфаркти, неконтрольований високий тиск, запалення в гострій фазі, гострі проблеми з нирками, післяопераційний період, обмороження, холодова кропив'янка, простатит в активній фазі, панічні атаки на фоні холоду, серйозні порушення кровообігу кінцівок. Якщо ти в цьому списку почув один з пунктів, який має відношення до тебе, не спіши з загартовуванням. Три. Який результат я хочу отримати через тридцять днів? Не знаєш який? А як ти відповів на перше питання? Чотири. Якщо я тільки починаю, чи готове моє его, що на старті я не обираю між середовищем для загартовування і не диктую умов, а рухаюсь по плавній безпечній системі, де першою ланкою є контрастний душ. П'ять. Чи можу я виділити сорок-п'ятдесят хвилин в день на стабільну практику? Шість. Чи є у мене розуміння, за якими ознаками адаптація йде правильно? Сім. Чи є у мене розуміння, за якими ознаками я шкоджу собі, якщо немає у тебе брак інформації? Вісім. Чи готовий, готова я вчитися? Дев'ять. Чи розумію я, що холод – це частина практики, а не вся практика? Ці питання – це фільтр. Якщо немає відповіді на ці питання, холод стане ще одним початком, який ти не завершиш. Ти можеш писати свої відповіді в коментарях, і ми їх разом проаналізуємо.